Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я, добра. Зараз у нас заняття з художньої літератури.
Доброго ранку.
Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом вирій летючи, голосно курличуть журавлі ключі. Уже, дітки, і журавлі збираються у вирій. Ви зараз послухали віршик. Подивіться, будь ласка. Скажіть, будь ласка, хто це?
Гусь.
Це журавель. Так, скажіть мені, будь ласка, який він? Який він?
Білий.
Він великий, правда? Він має які ніжки? Довгі ноги, довгий дзьоб, так? Сірі крила, довгу шийку, червону шапочку на голівці, правда? А як ви думаєте, а навіщо журавлю такі довгі ноги і довгий дзьоб? Навіщо? Щоб ходити по воді, правда? Щоб ловити жабок. А де живе журавель? Де?
Ой.
Недалеко від річок, так, або біля річечки живе. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з таким віршиком, який називається «Журавлик». Цей віршик написала Наталя Забіла. Зараз ви послухайте цей віршик, добре, я вам його прочитаю. Тільки уважно слухайте. Журавлик. На болоті біля річки, там, де вогко й тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись? Краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, Хмарки в небі попливли. Потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж здійнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Повернись весною здалека, з теплих сонячних земель, понад морем, де кораблики, понад спекою пустель. Повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Дітки, у цьому віршику є такі слова. Кумедна птичка. Що це значить кумедна? Тобто смішна, цікава пташка, правда? А що таке несміло?
Так.
Це боязко. А що значить приручений? Приручений – це той, що не боїться людей. А що таке забавки? Це ігри. Отже, скажіть мені, будь ласка, про кого цей віршик?
Про журавлика.
Правильно, про журавля. Скажіть, будь ласка, а що сталося з журавлем? Що з ним сталося?
Улетит.
В нього поранене крило, правда? А хто допоміг журавлику?
Я.
Йому допомогли дітки, правда? Що вони зробили? Вони принесли його додому, так? Чому вони його принесли?
Маму.
Тому що їм було дуже жалко журавлика, правда? Чи полюбили діти журавля?
Да.
Так, чому полюбили? Що він з ними? Він з ними грався, правда? Гуляв, тому вони його дуже полюбили. І їм було дуже жаль журавлика. Скажіть, а який вигляд мав журавель? Який?
Вот такой.
Який?
Кумедный.
В нього довгі ноги, правда? Сірі крильця, так?
Кумедний. Да.
Скажіть, будь ласка, а чи одужав журавлик?
Да.
Так, журавлик одужав. А скажіть, а чому журавель покинув дітей? Чому? Чому він одужав і покинув дітей? Чому?
Потому что наступил осень.
Потому что ему надо дело делать.
Він одужав і міг уже літати, правда? Осінь настала, і йому треба було летіти в далекі краї з журавлями, правда? Він не хотів залишатись без своїх друзів, журавлів. А що дітки сказали на прощання журавлику, коли той уже летів? Що дітки сказали?
Человеком.
Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель. Дітки, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чи добре вчинили дітки тим, що вони допомогли журавлику?
Да.
Так, а якби дітки не допомогли журавлику, що б з ним сталося? Що з ним сталося? Вони врятували його, вилікували. А якби вони цього не зробили, журавлик міг би загинути, правда? Тому що він замерз, він був би голодний і жив у холоді, так? Він би просто загинув. То як ви думаєте, дітки правильно вчинили, що допомогли журавлю?
Да.
Так, звичайно, звичайно, вони правильно вчинили, так. Скажіть, будь ласка, а чи доводилося, дітки, вам коли-небудь допомагати тваринкам?
Да.
Чи пташці, чи тваринці? Доводилось вам колись допомагати?
Да.
Так? А кому доводилось допомогти і якій тваринці? Хто може розказати? Добре, давайте ви спробуєте вдома тоді разом з батьками. Добре, скласти невеличку розповідь. Може, хтось допомагав колись тваринкам, так, або пташці, яка була в біді. Отже, давайте згадаємо, хто написав цей віршик? Наталя Забіла. Повторіть, Наталя Забіла. Так, а як називається віршик, з яким ми познайомились сьогодні? Як? Як називається? Журавлик, правда? Так. Так, добре, мої хороші. Молодці, я дякую вам за роботу на занятті. Сонечко як посміхається нам, правда? Тому що ви гарно працювали. Дітки, бажаю всім гарного дня. Будьте здорові. До побачення, мої хороші.